Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про осінні зміни в природі. Але спочатку послухайте віршик. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє. Червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Осінь по землі крокує, всім свою красу дарує. А хто це? Та це ж наш старий знайомий, маленький їжачок.
Вітаю вас, малята! Я маленький їжачок, маю багато колючок. Друзі, а чи знаєте ви про осінні зміни в природі?
Так, їжачок, наші малята знають про осінні зміни в природі. І зараз тобі про них нагадають. Малята, будьте уважні, повторюйте разом зі мною. Восени перелітні пташки відлітають в теплі країни. Люди збирають у лісі їстівні гриби. Восени йдуть холодні дощі. На деревах жовтіють та опадають листочки. Люди збирають врожаї овочів та фруктів. Білочка робить запаси на зиму грибів, горіхів, жолудів. В дощову погоду ми взуваємо гумові чоботи. На дереві каштан достигають каштани. Господині роблять консервацію з овочів та фруктів. На квітниках квітнуть осінні квіти. Люди вдягають більш теплий одяг та взувають черевики або чоботи. Їжачок, ти запам'ятав, які зміни в природі бувають восени?
Так, запам'ятав, але хочу з малятами їх повторити. Восени люди збирають їстівні гриби у лісі. Перелітні пташки відлітають до теплих країн.
Восени йдуть прохолодні дощі. На деревах жовтіють та опадають листочки. Люди збирають врожаї овочів та фруктів. Білочка робить запаси на зиму. Господині консервують овочі та фрукти. На квітниках квітнуть осінні квіти.
Молодець, їжачок! Молодці, мої любі малята! До побачення, до нових зустрічей!